Не наш конфлікт, конфлікт привнесений. Я думаю, що Бог накаже Путіна і всю його кліку. І кажуть, що до сьомого покоління несе покарання той, хто робить неправедні речі, і обов'язково це понесе. І через це мета, безумовно, відновити кордони, відновити єдину Україну. Ціль, тобто засоби для відновлення цього всього, це є військові. Ми маємо, в принципі, розуміти, що це армія не Західної, не Центральної України, це армія наша, там служать наші сини, брати. Ми маємо з ними добре дружити, добре співпрацювати. Безумовно, і з їхньої сторони потрібно також відношення нормальне, щоб коли йде військовий, то це був би захисник. І таке взаєморозуміння має бути чітке і ставиться завдання і перед військовими, і, безумовно, перед військово-цивільною адміністрацією, щоб таке єднання армії народу, про яке так багато говорили, воно знову таки відбулося у нас. Друге завдання — це вже цивільної адміністрації, яку я, військово-цивільної, яку я очолюю. Три задачі. Закон і порядок. Безумовно, сьогодні нарікань дуже багато на міліцію, особливо в прифронтовій зоні. І зрозуміло, що ми в найближчий час наведемо жорстко порядок в цьому напрямку. Наркотики, кришування, Контрабанд, ну, кришування, це навіть не контрабанда, кришування.
Контрабанда.
Ми, в принципі, змусимо ліквідувати. Або нинішнє керівництво міліції ліквідовує це все, або нехай йде у відставку. Іншого виходу нема. Буде невеликий термін поставлений для того, щоб порядок на території українській був і на Донеччині був набагато краще, ніж в Києві. Друга задача — це, звичайно, ми інвестиції сюди не приведемо, але ми говоримо про інфраструктурні проекти. Якщо ми не будемо з вами склити, відновлювати, якщо ми не будемо робити каналізацію, воду, то скажуть, значить, бояться, що можуть здати Авдіївку. І через це ми маємо максимально залучити кошти для того, щоб на інфраструктурні проекти. Якщо є проблеми з каналізацією, то це не 100 метрів каналізації, а готуємо проект і робимо всю каналізацію. За цього всього, в принципі, деякий ресурс, бо я ще, крім охорони здоров'я, працював першим заступником голови бюджетного комітету. Через це фінанси де шукати, я знаю. І ми віднайдемо фінанси все-таки і почнемо інфраструктурні проекти. Але тут завдання міської ради, це проектно-кошторисна, це експертизи, це всі речі і так далі, щоб насправді тут, ну, була краса. І третє завдання, яке поставив, це робота з бізнесом. Сьогодні, звичайно, дуже добре, що є Коксохім, на 98% забезпечує податками, але, на моє переконання, диверсифікація податкових надходжень є дуже важлива. Не дай Бог, що сталося з Коксохімом і що місто вмирає.
Ми маємо, в принципі, на сьогоднішній день думати про інші джерела наповнення бюджету. І в цьому напрямку також робота. От три єдина задачі. Для того, щоб от тут це була біла, а там чорна. Я думаю, що тоді ми нашим військовим дуже суттєво допоможемо. Бо ті люди, які приходять сюди за продуктами, пенсійні тури і т.д. і т.п. мають побачити.
За ліками.
За ліками, то вони того Захарченка самі голими руками задусять. Якщо сьогодні тут буде порядок, якщо сьогодні тут буде робота, якщо сьогодні тут буде зарплата. Крім того, напрямок один із моєї роботи, я думаю, що десь через тиждень я поїду на пару днів в Київ. Це робота по оплаті праці для бюджетників, тому що не можна порівнювати роботу в Авдіївці, інших, та навіть в Краматорську, да, порівняно там, допустимо, як в моєму Житомирі, да, там робота.
В Краматорську,
При всій повазі до моїх земляків, але вони не сплять і не ховаються по підвалам. Вони на сьогоднішній день не здригаються, де ж дитинка, чи прийде додому дитинка, чи ні. Вони сьогодні під обстрілами не лікують людей. І через це це ще один напрямок, це ще одна задача все-таки віднайти кошти для збільшення оплати праці і медикам, і педагогам, і іншим бюджетникам, і держслужбовцям в тому числі. Оце такі попередні перші задачі на перших 3-4 місяці, які я ставлю перед собою. Ну а потім будемо спілкуватися, ви підкажете, і разом будемо, кажуть, гуртом батька добре бити.
Спасибі.
Можливо, питання є?